Ви таких соковитих котлет ще не їли. Усередині м'ясні котлети ніжні, соковиті, пухкі. Ах же й смачні котлети. Бо приготували їх із хитростями. Для їх приготування потрібно взяти ось такі інгредієнти. М'ясо повинно бути із жирком. Часник можна взяти свіжий, а можна взяти висушений. Будуть котлети ніжніші. Та ще за бажання візьмемо зелені, ми візьмемо кропу. Сіль і перець обов'язково, а інші спеції за смаком та за бажанням. Гарячою водою запаримо пластівці. Кип'ятку беремо стільки, скільки вівсяних пластівців. Заливаємо їх на хвилин 15-20. Поки пластівці запаряться, ми подрібнемо м'ясо та цибулю. Часник та цибулю натремо на терці. Дрібно насичемо і кропу. Приготуємо фарш без яєць. Щоб котлети були соковиті, приготуємо їх із деякими хитростями. М'ясо ріжемо ножем та перекрутимо через м'ясорубку. Через м'ясорубку перекрутимо і пластівці. У чашу до м'яса додали вівсяних пластівців, кропу, за смаком перчимо, солимо та додаємо свої улюблені спеції. Та ще й додаємо часник та цибулю. Все змішуємо, перемішуємо. Фарш потрібно не тільки гарно вимішати, а ще й відбити і залишити його у холодильник на 20-30 хвилин. Відбиваємо м'ясо разів 15-20. М'ясо закриваємо плівкою у контакт і в холодильник його ставимо.
Швидко час минув. Пора вже виплескувати котлети. Котлети формуємо будь-якої форми та величини і паніруємо у будь-чому. Ми паніруємо у панірувальних сухарях. Розігріваємо уже й сковороду. Смажитимемо котлети із хитростями. До олії додаємо вершкового масла. Котлети викладаємо на розігріту олію і смажимо їх на великому огні. Котлети потрібно запечатати, щоб утворилася рум'яна скоринка. Золотава скоринка усередині буде затримувати вологу. Котлети вийдуть неймовірно соковитими. До готовності котлети доведемо у духовій шафі. У посудину наливаємо трохи води, мілілітрів 80-100, поміщаємо котлети, додаємо грудочку масла і у духовку поміщаємо їх на хвилин 15-20. Духовку розігріваємо на 170 градусів. Приготували уже смачні котлети. До столу подаємо їх як гарячими, так і охолодженими. А із рідини, яка утворилася ось тут в котлетах, приготуємо неймовірно смачного соусу. Котлети ще гарячі, але ж нам треба якось їх покуштувати. Соковиті котлети. Ось сік тече аж на серветку. Бо приготували їх із хитростями. Ви таких ніжних, м'яких, пухких, соковитих котлет ще не їли. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Діти просять добавки, а дорослі рецепт приготування. Не головне соковитих котлет рецепт, а хитрості приготування таких смачних котлет.